Як визначити свій рівень знання польської мови самостійно? Берете листок А чотири, хрестиком ділите його на квадратики. Утворивши чотири квадратики, підписуйтесь на мій YouTube і Telegram, посилання в шапці профілю, в Телеграмі можна задонатити, дякую. Потім в кожен квадратик ви вписуєте п'ять різних ситуацій і контекстів, які не будуть пов'язані між собою. Наприклад, перший квадратик – розмова на шиномонтажі, розмова в акваристичному магазині, розмова при тому, коли ви забираєте ноутбук з ремонту, розмова з поляком, від якого ви купуєте мікрохвильову піч, і, наприклад, працевлаштування через якусь польську агенцію, розмова. Також це може бути розмова, наприклад, в управлінні з легалізацією, розмова з лікарем, розмова там, коли купуєте від поляка машину, і таке всяке-всяке різне. двадцять ситуацій, не пов'язаних між собою, має у вас утворитися. Далі ви починаєте читати. Ага, так, шиномонтаж. Закриваєте очі, уявляєте, наскільки гарно ви бесіду можете провести з поляком на шиномонтажі. Я розумію, що ви можете не знати термінів, але якраз гарне володіння мови – це не тоді, коли ви знаєте всі терміни з усіх специфік, це тоді, коли ви, не знаючи терміни, можете граматично правильно це обійти, замінити синонімами, донести свою думку не прямим шляхом, методом двох слів, а методом підбору слів, знаходження там десяти слів і так далі. Але ці слова мають бути, ну, адекватні, не так, коли ви просто на половину українського, половину польського сказали, а далі ти поляк думає. Поляк не зрозумів, значить поляк тупий. Все, це так не працює. Якщо ви в кожному, якщо ви в контексті почуваєтеся невпевнено, ставте мінус. Якщо на шістдесят відсотків можете сказати, що ну, я десять хвилин з поляком на шиномонтажці, в управління, з лікарем проведу, поговорю, донесу, що у мене не так, що мені хочеться, коли це почалося, він задасть мені купу питань, уявіть собі, які це питання. Якщо на шістдесят відсотків конт-, розмови витримаєте, ставте плюс. Далі рахуємо плюси. п'ять плюсів із двадцяти, рівень А один, десять плюсів, рівень А два, п'ятнадцять плюсів, відповідно, Б один, двадцять плюсів, відповідно, Б два. Чим ця методика класна, які в неї мінуси? Якщо я підписаюсь на YouTube, посилання в шапці профіля, в Телеграмі ще й мені задонатили, то мінусів ніяких немає, сплошні плюси. Але все-таки плюси методики такі, що ви не можете тут методом виключення вибрати, як в тестах в інтернеті, там оце не звучить, оце не звучить, о, оце звучить, клацати, а потім в кінці вам тест на тридцять питань показує, що у вас рівень знання мови більше, ніж середньостатистичного поляка, який закінчив філологічні курси. Таке теж буває. І точно так само ви не гадаєте собі на кофейній гущі, я кажу, ну я в Польщі живу п'ять років, значить, мабуть, в мене рівень десь так, ну між Б один і Б два, а на ділі людина навіть на один не дотягує. Таке теж буває. Оскільки е, час, прожитий в Польщі, ніяк не впливає на рівень знання польської мови. Для вісімдесят, для вісімдесяти відсотків українців це буде шок, але це реально факт, повірте мені як спеціалісту. Які недоліки? Недоліки такі, якщо ви не можете бути з собою чесним, або якщо ви занадто сильно себе критикуєте,